Привіт, друзі! Вітаю на каналі Привид з мотором. Сьогодні нарешті вихідний і присвятити я вирішив його невеличкій подорожі. Конкретної мети як такої немає. Є накреслений на карті невеличкий маршрут, на ньому є декілька цікавих локацій, і я сподіваюся, що ми хоча б більшу половину з них подивимось. Ну а сьогодні першою локацією буде місцина, яка називається Рай. Напевно, рай тому, що тут немає москалів, хоча це не точно. Але насправді жителі Бережанщини на питання, як потрапити до раю, не ржуть, а вказують конкретний напрямок. В цьому селищі є мисливський палац Потоцьких. Ми одним оком на нього глянемо і будемо подорожувати далі. До речі, сьогодні побуваємо у трьох областях: Тернопільській, Івано-Франківській і Львівській. Не перемикайтеся, поставте лайк і поїхали.
Раз, два, три. Ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Скоро буду я міняти вкотре масло на своєму мотоциклі. Хто уважно дивився попереднє відео, пам'ятають, що я заливав останній раз Юко 10В40. Так, для проби. До речі, в коментарях ви писали доволі таки схвальні відгуки про це масло. І хочу сказати свій вердикт. Фактично 2000 я проїздив на цьому маслі. Чи почорніло воно, ви запитаєтесь? Та, звичайно, почорніло. Адже це двигун з повітряним охолодженням, плюс спека, плюс навантаження. Ну, ви в курсі, як я їжджу і скільки я їжджу. 2000 це масло відходило і тоді вже проситься на заміну. Мало це чи багато? Як вам сказати? Якщо в мануалі пишеться замінювати мастило кожних 5000 кілометрів, я думаю, ніхто з вас такого не робить, То, власне, на 2000 за 135 гривень, а саме стільки коштує літр масла, я думаю, це абсолютно адекватна ціна за літр і абсолютно адекватна відстань 2000, на якому безпроблемно я проїздив. Отож, Юко можу сміло рекомендувати. Наступне масло буде ще інше. Знайшов я одне цікаве мастило, оригінальне. Про нього буде окреме відео, зараз я не буду розкривати інтригу. І тоді з вами поговоримо і потім підіб'ємо підсумки ще по новій марці, яку я спробую заляти в Bajaj Boxer. Ну ось, власне, ми через парк добралися до мисливського палацу Потоцьких. Зараз покажу, що тут зараз відбувається. І, до речі, тут є дуже здоровенні і дуже старезні чорні сосни. Я навіть сфотографуюся, щоб ви розуміли діаметр даних дерев і скільки вони тут ростуть. Уявлення не маю, але дуже-дуже давно. Знаєте, є така приказка, що у кожному порту справжнього моряка чекає дівчина. Про мене, напевно, можна сказати по-іншому. В кожній локації, де я мандрую, мене чекає кіт. Не знаю, щастить мені на таких звірят. Самого вдома живе киця. Повний ігнор. Можна лише уявити минулу красу цього шедеврального будинку, як думали архітектори, інженери, як старалися робітники. Ну, але зараз це все потихеньку занепадає, на жаль. До речі, я вже тут був колись давно. То тут, в цьому домі, був щось на зразок чи то сиротинця, чи то інтернату. Можливо, зараз так і лишилось, але то не точно. Ходімо подивимось на старезні сосни та й будемо рухатись далі, адже час цокає і хочеться повернутися до Тернополя ще до темна.
От так. От так і зникають наші ліси.
Під час Першої світової війни у 1916 році Німеччина та Австро-Угорщина прийняли військову допомогу від Османської імперії у боях проти Російської імперії. Загиблих на Галичині османських солдатів хоронили переважно неподалік від лінії фронту. У радянський час багато кладовищ занедбали або зруйнували. За підтримки турецького уряду їх почали відновлювати на початку 2000-х років.
А зараз, друзі, ми будемо проїжджати через село Червоне. Багато таких сіл на теренах нашої країни, скажете ви, і що в ньому такого особливого? А не скажіть. Особливе все ж таки в ньому дещо є. По-перше, колись тут розташовувалась основна база Української повстанської армії, це раз. А по-друге, кілька років тому у цьому селі був зареєстрований лише один єдиний житель. Чи живий цей чолов'яга зараз, мені достеменно невідомо. Ну, але це свідчить про те, що одне із вимираючих сіл в Україні ми зараз минаємо. Хоча я бачу і хати з поваленими дахами, і якась навіть новенька накрита хата побілена. В основному закинуті.
Ні, ви знаєте, є якийсь рух в селі, це добре. Тому що я боявся, що побачу пусте мертве село, яке вже помаленьку буде вростати в землю. Ні. Бачу якісь два автомобілі, тобто хтось навіть палить траву. Можливо, дійсно переселенці, хто його знає. Блять, оце мене сьогодні занесло. От що занесло, то занесло. Offroad ще той. Причому так цивільно все починалося. Так. І куди? Судячи з усього, туди. Це називається... Хто мене запитає, Андрюха, у тебе який мотоцикл? Тут, напевно, варто сказати, ну як коли. Іноді Bajaj Boxer, а іноді Bajaj Transalp. То таке діло. Оп. Зловив. Зловив. Глина. Нічого не сталося, все нормально. Слизько, блядь. Ну, але ніхто не казав, що буде легко.
Так, правильно поїхав дорогою, все добре. Головне не перегрітися. До речі, знаходжуся я зараз на кордоні із Франківською областю. Починаються ніби як вже гори, ну як на Бережанщині. Класно. До речі, це 100% краще, ніж провести цілу суботу у Фейсбуці. Трошки по трасі, трошки ловити мотоцикл по болоті. Це нормально. Адже найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності, правда, друзі? От ми цим сьогодні і займаємось. І не тільки займаємось, а особисто я отримую від цього здоровенний-здоровенний кайф. Мотоцикл – незамінна річ для правильного проведення часу. Так, знов мокрий ґрунт. Щоб не повторити історію, акуратно. Ну все, тут, я сподіваюся, далі вже буде звичайна сільська дорога. І сюрпризів нам покриття дорожнє не принесе.
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Поки що я знаходжуся географічно в Івано-Франківській області і зупинився ось такий краєвид. Стирчить ось така гора. До речі, по ту сторону дороги є точно така сама. Красота. Їдемо далі і скоро будемо в'їжджати вже у Львівську область. Не перемикайтесь.
Отже, невеличка зупинка на каву, і я згадав, що треба заправити не тільки себе кавою, але й мого мотоцикла якісним бажано бензином. Зараз будемо шукати заправку. До речі, я що подумав, з теперішніми цінами на бензин 50 гривень в середньому за літр і з розходом 2 літри на сотню, 1 кілометр виходить гривню.
Heart can be blind. Open your eyes.
Ну що ж, заправився я хорошою нафтою, пульсом 95-м, веселіше і швидше, напевно, можна буде доїхати додому. Але додому ми ще не їдемо. Зараз, зокрема, я знаходжуся в Рогатині і їдемо до наступної точки нашої подорожі. Це буде садиба Рея. І залишилось зовсім трошки. Погані новини. Щось сталося із моєю екшн-камерою. GoPro-шка просто перестала виключатися і знімала, знімала, допоки не розрядився акумулятор. Так що подальша зйомка буде лише на телефон. Друзі, я думав, що бездоріжжя на сьогодні закінчилось, але зовсім не вгадав, тому що до палацу Рея, точніше, якщо бути вірним, палацу Яблоновського, потрібно від траси їхати через закриті ворота хащами і по болоту. Не так, як в тому лісі, де я займався offroad, ну але все одно дороги ніби і нема. Кількасот метрів лишилося. Їдемо. Блять, і куди? Єс, знайшов. В диких хащах, але... Вау, крута будівля. Так, де б то заїхати поближче? Виглядає доволі круто.
Малює мені фантазія ту красу, яка колись тут була. Зараз глянемо, що тут відбувається, чи можна тут оглянутись більш суттєво. Ого, оце так палац. Ой-ой-ой. Ходи, переходи, абстракціонізм. До речі, побудоване це чудо у другій половині XVIII століття. Юзеф Яблоновський побудував такий маєток. Що з нього зараз залишилося, можемо бачити, якщо чесно, сльози навертаються на очі від такого краєвиду. І я бачу цілком пристойну коробку, не зруйновану, лише перекриття, ну і вікна. Ага, це впала плита. Тут було бетонне накриття, причому сучасне вже. І воно не витримало, очевидно, снігу, і гепнулось ось сюди. Сподіваюся, що обійшлося без жертв. Зрозуміло. Там, де сучасники робили ремонт, ходити не варто. Тільки уявіть собі, який це був колись палацище. Не те, що палац. Палацисько. Що залишилося? Ходів, лабіринтів, сила силенна. До речі, доволі несподівано для мене, що такий грандіозний, шикарний просто палац, ось так от відкритий, навіть не заколочені входи-виходи. Просто неймовірно, скільки праці, грошей, часу і старань вкладено в побудову даного палацу. На той час, друга половина 18 століття, це не зараз зв'язали арматуру і залили бетоном. Не.
Бачимо залишки старого кафелю, яким старанно була закладена ось така півкругла невеличка зала. Що тут було, без поняття, але відчувається смак архітектора, як і відчувається вплив часу. Причому не тільки часу, але і вплив металхантерів, які виривали колись існуючу проводку зі стін. Просто неймовірно. Уявляєте, як по цим сходам до господарів піднімалися гості і дефілювали десь до якогось залу. До речі, споруда в аварійному стані. І чому я ризикнув сюди піти? Тому що бачу, що місцеві тут полюбляють ходити. І саме їхніми стежками, які позначені ось таким, можна пройтися. Є сліди, значить можна заглянути легенько та й рушати на Тернопіль. Тут вихід на башту. Скорше всього, був, мабуть, його вже там немає. Ну і ще озвучу таку підозру, що оце все не зникло само собою, а скоріш за все, дошки з перекриття просто зняли. Ну, а самі масивні балки елементарно не подужали. Шкода, що таку перлинку, заховану серед лісу, подалі від гучних трас, просто ось так залишили, не побоюсь цього вислову, помирати і руйнуватися в оцих хащах. Шкода, шкода, це міг би бути серйозний туристичний об'єкт, тим паче Він ще би жив і жив, лише господаря і прямих рук. На цьому, мабуть, будемо завершувати, друзі, нашу сьогоднішню подорож. Ось такий вийшов вінігрет, така збірна солянка. Але я вирішив просто, скажімо так, провітритись, покататися, спалити трошки бензину. Вийшло так, що я поїздив і по хороших трасах, і по бездоріжжю, і по болоту, і навіть одного разу в лісі мало не впав. Але впорався, мотоцикл так і зловив, навіть не заглох. Хороше проведення часу, скажу я вам, це вихідна субота. Чому ж просиджувати такий цікавий день перед монітором або, не дай Боже, перед телевізором, якщо можна зайнятися справою. Ще один такий невеличкий лайфхак хочу вам розповісти. Придумав його не я, придумала одна моя колега, як легше переживати повітряні тривоги. Так от, я перевірив на собі, працює такий рецепт. Коли оголошують повітряну тривогу, беремо мобільний телефон, відкриваємо додаток «Дія» і переказуємо гроші на Збройні Сили України. Хто скільки має змогу – 20, 50 гривень і так далі. Раджу послідувати такому прикладу. І на цьому ми покидаємо це прекрасне, закинуте місце. Шкода, я коли бачу такі споруди, в мене серце кров'ю обливається. По-перше, такого зараз не побудують. Не тому, що технології не дозволяють чи ще там щось. Ні, просто зараз, мені здається, немає в архітекторів такого смаку. Можливо, інша школа, можливо, тоді була інша мода. Але тим не менше. Це був канал «Привид з мотором». Дякую, що дивилися. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Бажаю усім спокійного вечора. Не забувайте одягати екіп та вітатися на дорозі. Я поїхав до Тернополя.